Росія має виплатити колишнім власникам ЮКОСа понад п'ятдесят мільярдів доларів. Таке рішення ухвалив арбітражний суд у Гаазі, який розглядав справу майже десять років. Суд об'єднав в одному провадженні заяви від трьох компаній, що є власниками акцій ЮКОСа. Потерпілою стороною у процесі фактично виступала група джі ем ел – Group Menatep Limited, що об'єднує акціонерів ЮКОСа. Власниками джі ем ел вважаються ряд осіб, включно з Леонідом Невзліним, колишнім співвласником ЮКОСа, якого заочно засудили в Росії на довічне ув'язнення. У понеділок міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров підтвердив, що Росія планує подати апеляцію. На це у держави є десять днів. Подробиці справи та думки експертів у матеріалі, який підготували Тетяна Ворожко та Олександр Яневський.
Судовий позов до інвестиційного арбітражного суду в Гаазі складав сто три з половиною мільярди доларів. Після п'яти років розгляду у двох арбітражних судах – Стокгольмському та Гаазькому – суд зобов'язав Росію виплатити колишнім інвесторам ЮКОСу майже п'ятдесят два мільярди доларів. Еммануел Гейлард, один з юристів-позивачів, заявив, що своїм рішенням суд поклав відповідальність за порушення міжнародного права на Росію. За словами Тіма Осборна, виконавчого директора компанії джі ем ел, власника контрольного пакету акцій компанії ЮКОС, рішення арбітражного суду продемонструвало, що справа проти ЮКОСа була політично вмотивованою.
The tribunal, in the final award,
Суд підтвердив, що атаки Російської Федерації на ЮКОС, його засновників, включно з Михаїлом Ходорковським, та його працівників були політично вмотивованими. Першочерговим завданням Росії було не повернення податків, а доведення ЮКОСу до банкрутства та експропріація власності на користь Роснафти.
Москва вустами міністра закордонних справ Сергія Лаврова заявила, що оскаржуватиме рішення арбітражного суду.
Вы сами упомянули.
Ви самі сказали, що суд ще не завершено, що оскарження рішення ще попереду. Російська сторона та департаменти, які представляли Росію на цьому суді, вживатимуть усіх необхідних заходів, щоб захистити свої позиції.
Міністр фінансів Росії Антон Сілуанов заявив, що Росія звернула увагу на серйозні недоліки у рішенні арбітражного суду та вважає його політично вмотивованим. Юрист американської компанії AGG Джин Берд вважає, що рішення інвестиційного арбітражного суду не кінець історії у справі ЮКОСа. За його словами, Росія може звернутися до суду у Нідерландах з позовом про невизнання рішення арбітражного суду. Одним з ймовірних аргументів на користь Росії може бути нератифікація нею енергетичної хартії. Але чи це спрацює?
Россия подписала.
Росія підписала енергетичну хартію, але не ратифікувала її. Саме на цій підставі Російська Федерація піднімала питання, що даний арбітраж не має юрисдикції.
Арбітри не погодились, і у дві тисячі дев'ятому році було винесено рішення, що, незважаючи на те, що Росія не ратифікувала енергетичну хартію, вона є правомірним відповідачем.
Основания для Российской Федерации опротестовать или, по крайней мере, поднять вопрос о том, что данный арбитраж не имеет юрисдикции.
Також юрист розповідає, що якщо Росія не визнає рішення арбітражу, позивачі мають інший спосіб отримати відшкодування.
На те меры, которые, в общем-то, любой истец может пойти в, в отношении суверенного государства для получения, для, для получения суммы.
Позивачі можуть піти на будь-які кроки, на які піде будь-який позивач проти держави. Наприклад, свого часу у справі Нога було заарештовано відомий корабель «Сєдов». Навіть пробували заарештувати російські військові літаки, які прибули на авіасалон до Парижа.
И таких примеров много. Много примеров в отношении той же России с исками компании «Нога».
Це, власне, причина, чому Росія їх забрала тоді з Франції. Була висока ймовірність, що літаки відберуть.
Были примеры с исками когда российские они покидали свою деятельность, получили решение, соответственно, арбитражное решение в
Будь-яка власність, яка може належати Російській Федерації, може стати суб'єктом для арешту. З точки зору державного майна, будь-яка власність є суб'єктом для стягнення. Це можуть бути будівлі, земельні ділянки, все крім посольств, бо вони мають імунітет.
Это может быть лицепридаемо, то есть, например,
Джин Берд відзначив, що арбітражний суд має конфіденційний характер. Але якщо Росія опротестовуватиме рішення у державному суді, то вся інформація, яка стосується справи, стане відомою для широкого загалу. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, Голос Америки.